Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні хочу зробити такий коротенький огляд своєї праці, свого розсаднику. Успіхи, невдачі, що адже різне буває в нашому житті. Зроблю огляд того, що я показувала в минулих відео і чого ми досягнули за той час. Отже, місяць назад я знімала відео про запилення орхідей. Обіцяла показати результат. Запилювали ми дві красуньки, біленьку і ось таку Магдаленку. На жаль, біла не продовжила розвитку свого квітконоса, який ми запилювали, а от тут у нас все чудово. Ми ростемо, збільшуємося в розмірах і сподіваюся, що швидко наберемо масу і відкриємося. Ну, це таке, це по орхідейках. Крім орхідейок, я ще цікавлюся іншими дворовими квітами, які ми вирощуємо на звичайних наших квітниках. І в одному з відео я згадувала, що очікую посилку з гейхерами. Гейхерки я отримала. На жаль, я була в шоці. Зараз покажу чому. Це вони вже в мене півтора тижня сидять в горщиках. Ось подивіться, це була касетна розсада з Європи. Не знаю, чи така розсада, чи такі руки пакували. Не хочу казати, хто звідки, але от такий от плачевний стан прийшов до мене. Я взагалі думала, їм буде гаплик, вибачте на слові. Але вони молодці. Якщо пацієнт хоче жити, лікарі безсилі. Так тут. Вони виявилися доволі стійкі солдатики. І відходять, і гарно починають вибивати нові пагони. Нічого спеціального я не робила, тому що тут я була в ступорі, я навіть не знала, що робити, тому що не було по чому обробляти, не було як їх стимулювати, тому що касетна розсада, тут ще нема чого стимулювати. Але вони молодці. Сподіваюся, все буде добре. Вибирала сорти, які мені подобаються, хотіла зекономити, не вийшло. Касетка не з дешевих була. Отака от бідуся 80 гривень.
Ну, але нічого. Жити будемо. І в парі з гейхерками мені ще прийшла така тунбергія червоного кольору. Також була слабенька. Я також не думала, що з неї щось путнє получиться. Але ми хочемо жити, ми хочемо квітувати. Ми незламні. Ось така ситуація. І ще в одному з відео я показувала посів, верніше я розказувала, що буду сіяти айстри. І ось ця красуня минулоріч мені майже не зійшла. Я тільки тепер звернула увагу, хоч я сіяла з тих пакетиків минулого року, що в мене айстра, китайська принцеса і китайська баронеса. Ну, тягне мене на східну екзотику. Так от, китайська принцеса минулого року не сходила, від слова зовсім. Цього року нонсенс, але вона сходить. Ну, 80% зійшло. А ця минулого року була красуня по сходу, а цього року баронеса мені не дуже. Причому насіння з тих пакетиків я висівала минулоріч, з тих самих. Ну нічого, маємо те, що маємо. І ще в продовження теми синіх пакетиків, самих дешевих. Жоржина Дует Мікс. Сьогодні у нас 25 березня, я її посіяла 19 березня. От, щоб ви розуміли, які солдатики. Звісно, відповідність сорту не гарантую, але схожість доволі непогана. Отакі красунчики, вже пора пікірувати. Поки що не доходять руки, немає часу. Сьогодні відео тільки ледве знайшла час зняти при святі. І ще щодо теми викидати, не викидати залишки, нестандарти. От, шкода, не зняла. Залишилося два кореневища кали Сантадезії. Вони були розміром з 2 копійки. 2 гривні, верніше. Навіть не так, 2 гривні. Одна пречудово пішла, бачите, які вже корінчики. І пішла в ріст, і друга.
Корінчики вже наростають, я навіть горщик взяла з орхідей, яку пересаджувала в кашпо. І корінчики тут пішли. Бульбочку вже зараз відкривати не буду. Я просто не думала, що з неї вийде щось путнє. Але вийшло. І тут така ж сама ситуація. От хтось буде сміятися, ну от полюбляю я пророщувати в пакетиках. Важко, незручно однією рукою, звичайно. Але хто бачив, хто був зі мною в попередніх відео, так я засипаю лусочки лілій, щоб вони нарощували цибулинки. Ну, звичайно, тут ще нічого немає, вони тільки 2 тижні як засипані, але відламалось кореневище жоржин. Такі нестандартні відломки. І викинути шкода, і запропонувати людині для посадки, ну не можу я таке запропонувати, тому що бачу, що воно не підходить воно для продажу. От дивіться, як класно. Корінчики, маємо живенькі корінчики. І тут ще у нас щось накльовується. Вже потрібно в горщик пересаджувати. А тут ось яка краса. Я вже один такий корінчик перевалила в горщик. І отут у нас буде, я думаю, стебло піде в ріст, тому що тут був центральний пагін. І я думаю, тут от з тих бруньок піде у нас стебло в ріст. Не фокусується. Зараз я покажу, де я вже одне перевалила кореневище. В такому ж самому стані було, але раніше я його переставила в торф, тому що воно раніше відламалося. Шкода мені було його. Ну, от така я шкодую, шкодую. Потім, звичайно, чухаю, що я маю з тим всім робити, кого я шкодую, кого і що я шкодую. І отут також от маємо, хочу діставати. От було кореневище жоржинки. Отут пішов гарний корінчик, а тут у нас вже пагінець пішов в ріст. Так що не спішіть викидати, якщо у вас щось відламалося. Звичайно, гарантії ніхто не дає, але шанс завжди на виживання є. І ще хочу похвалитись. Ми з вами розсаджували живці. Чого живці?
гортензій. Розмножували ми гортензію брунькою. І от я казала, що я їх тримаю в пакетиках. І от я вже зараз відчиняю пакетики, відкриваю для провітрювання таким чином. Повністю я їх ще не знімаю, тому що коренева ще не наросла добре. Звісно, ну за 2 тижні яка там ще коренева. Але вони живчики, вони живенькі. Ось так. Ось так ми ростемо. Це волотиста гортензія. І зараз ще покажу результати. І ще у нас такі результати. А тут самий більшенький живець був. Ну і, звісно, рослинка сама більшенька. Повністю ще не знімаю. От вчора буквально відкрила на провітрювання і забула закрити наново пакетик. Нижні листочки втратили тургор. Але пакет підняла, збризнула водичкою, і все у нас у нормі. І будемо ми рости і радіти життю. І так усі живці, більшенькі, меншенькі. Тут вже хлороз проявляється, але поки що тут немає по чому виправляти цей хлороз. Тут немає ані кореневої системи ще такої розвиненої, ані немає листової поверхні, по якій ми могли б спрацювати. Навіть не знаю, тут, напевно, скоріше азоту бракує, а не заліза. Але тут нам ще зарано. Поки що подивимось так. Далі за тиждень-два буде видно результат. Ось такі у нас успіхи. Ну, плодовими хвалитись не буду. Помідорчики, перчики, баклажанчики ростуть собі помаленьку. Найбільше мене хвилювала от доля гейхер. Настільки я їх хотіла, настільки я їх чекала, я їх замовляла ще в грудні місяці. І таке розчарування було. Але ростем, живем, виправляємо ситуацію. І знаю точно, що все буде добре. Ну що ж, буду рада вас бачити в себе в гостях на каналі. Діліться враженнями, досвідом. Можливо, хтось має якісь рекомендації по догляду за цими рослинками. Буду рада любим коментарям, любим порадам. Чекаю вас до зустрічі на каналі Через терни до краси.